І так, нарешті ми добралися до дачі.
І то.
І то.
Півдня був на роботі.
Але подзвонив Степан, сказав, що може привезти нам оті от гробіки, щоб я могла собі там грядочки зробити.
Угу.
Але це вже буде на другий рік, бо цього року, напевно, вже запізно, чи може ще не запізно.
Не знаю, ну.
В принципі, ще не запізно. Якщо привезти землі, тої чорної, бо ця вона не родить, я вже то побачила.
Може.
І е, привезти землі і посадити вже готову розсаду, можна купити ще, то ще може не пізно.
Привеземо. Може.
Спробуємо? Добре. Черешні всі виклювані, але вишні ще не виклювані. І ми сьогодні пару штук зберемо. Навіть пару штук. Ось. Бачите, пару штучок ще є.
Ну, що я тобі скажу? В основному, е, які ускладнення від, від вишень? Е, в основному переломи ребер.
Угу.
Може бути з пневмотораксом, може бути без пневмотораксу. М, Значить, переломи гомілок, переломи променевої кістки в типовому місці. Часом може статися так, що переломи на обох руках в середній третині чи нижній третині е, кісток передпліччя. Один раз е, я мав перелом хребта з переривом спинного мозку. Ну, на жаль, інвалід лишилися.
Ну, що ти починаєш?
Пару разів просто, знаєш, такі е, скрентні урази шийного відділу хребта, але так, ну я не знаю, як то сказати, забій шийного відділу хребта.
Скрентні, говори не по-українськи.
Ну, в основному от такі ускладнення.
Але ж хто би то ліз туди на вишню? Якщо я й полізу, то я тільки драбинку підставлю і...
Лізуть, лізуть, люди лізуть, за, за, виш... <laughs> за вишнями лізуть.
Ну, ми ту вишню восени отако зріжемо і черешню отако зріжемо, щоб воно внизу пускало. І ту другу черешню, не знаю, теж по майже стовбур цілий зріжемо. Яблуньку теж зріжемо. І це у нас такі плани на осінь. Тому що вгорі ніхто туди не полізе, хіба що птахи прилетять і все з'їдять.
Добре.
Хіба що кормити птахів. Ну і все. Ця туя собі хай росте така висока. Отам ще багато черешень. Слухай, можна стати на дах?
Ні, Наталя.
<laughs> Дивися, яке велике дерево.
Е, які ускладнення від даху?
Яке ускладнення від даху.
<laughs> Перелом п'яток,
<laughs> Ага.
перелом хребта, е, переломи ребер. Тут уже може бути тупа травма живота з розривом селезінки, печінки. Різні речі бувають.
Угу.
То вже, знаєш,
Коротше, з тобою, з тобою краще не зв'язуватися, бо ти зразу все обгадиш.
Як кому повезе.
<laughs>
Я тобі говорю на повному серйозі.
Ну, добре, не полізу на дах.
То так є.
Але там так багато вишеньок, черешеньок, дивись.
Ти мусиш знати, які ризики.
Я в шоці. Ну, я мушу знати. Ти, ти би мене не пустив. Можна подумати, ти зараз мене пустив полізти на дах.
Я тебе... Ну, я тебе би не пустив.
Добре, давай починай косити, а я піду людям покажу свій великий город. Превеликий.
Оу.
<laughs> Дивіться. Тут у мене було багато чого посаджено. І кріп, і петрушка, і огірки, і кабачки, все. В результаті якась фасолька, ну, фасолька так по боках була. Перше була вилізла та фасолька, слимаки все пожерли. Вже тепер тепло, слимаків нема. З двадцяти кабачків три кущика. Раз, два, три. Все, оце весь мій город.
Ну, Наталя, тут нема що дивуватися. Ми, по-перше, скільки, десь місяць не були на дачі. Ми не маємо часу, у нас іде ремонт. Грандіозний. Тому просто все нормально.
Ну нічого, цього року просто
В цьому році в нас є більш важливіші справи, але тобі трапилася дача, е, були гроші, і ти сказала, треба брати.
ознайомлення з дачею. Ну, розумієш, я так думаю на майбутнє.
А там, а там потім виявилася ділянка, ще може навіть ліпша, більша, з готовими городами.
Так.
Але вона на той момент ще не продавалася, або ми того не знали.
Ні, не продавалося, появилося недавно оголошення.
Ми тільки купили, тоді почали продавати.
Так, через місяць появилося, що вона продається. Шкода.
Ось так.
Вона і більшенька, і ширшенька.
Ну, все так, як ти любиш.
Так, бачу.
Але, але.
Як казала твоя мама, ви цього року собі роздивіться, що вам на дачі треба, що не треба.
Я хочу по- помацати. Ой, попробуй. Легенько так попробуй.
Ну, ну. І тоді на другий рік ви вже собі визначитеся. І ми цього року все підготуємо, попідтинаємо дерева, полиш, лишнє повикорчовуємо, і буде у нас файна дача. Так? Так, Петро косить, і я знайшла на дачі два банячка. Йду збирати агрус. Хоча б компотик зваримо, або навіть варення, подивимося. Він якраз там покосив, а можна піти. Іде, іду збирати агрус і смородину. <laughs> Воно вже дозріло все. Дивіться, тут у нас такий червоний агрус і такий. Зберу, а що? Може, вареничко закручу. Хай буде. Ну, смородини ясно, що нема цього року, бо ми тільки купили той кущ. Ну, але агрус буде. Так що зараз назбираю і покажу, скільки назбирала. Брала пару бубочок червоного агрусу. О, тут ще одну забула.
І цей виявився ще не стиглим, кислий. Так що чекаємо, може трошечки пізніше зберемо. Бо я думала, що він вже достиг. Ні, значить він так само має бути дуже червоний, щоб його зібрати. Збираю ще трошечки смородинки. Хоча тут нема що збирати. Ще не достигла, лишаємо. Ну, от і все, я попрацювала на дачі. Бачите, як все поросло, поки нас не було. Так не видно, бо та тоненька така травичка, але фактично вона, бачите, яка висока. Майже до колін доходить. Нічого, зараз Петро скоренько покосить. І вже буде культурно, вже не будуть казати, що о, купили ті українці капарники, навіть не покосять. Добре, що вони лишили косарку, не прийшлось купувати. Поки ще працює, будемо нею косити. А вже як перестане, то купимо нову. Цікаво, чи буде вже пізно садити, чи ні, чи можна ще щось посадити. Наприклад, зелень можна посадити. І я сюди привезу землі і посаджу зелень. Думаю, вистачить тої землі. Трошки зберемо цей шар, щоб не заважало. Там трошечки перекопаємо, а зверху все засипемо чорноземом. І я посаджу тут кріп, петрушку, щавель. Ну і хай собі росте. Я думаю, що до кінця осені виросте. Чи як? Як ви кажете? Порадьте. Я дуже люблю, коли ви пишете коментарі і мені радите. Не думайте, що я не беру все до уваги, я все беру до уваги. Так що всі коментарі і всім відповідаю. Ой, дивися в людей, як гарно. Червоні порічки, чорна смородина, трояндочки, знову чорна смородина, порічки.
Та люди, люди на пенсію.
А може дійсно, може люди на пенсії так гарно вирощують. І малина.
Тобою ще молоді, якраз поки на пенсію вийдемо, такі поріжки в нас виростуть.
Подивися. Та?
Та, і ми з ним галеретку будемо робити.
Клас. Яку галеретку?
Ну, я назбираю. Ми зваримо галеретку, кисленьке таке варення з порічок.
Так.
Потім ти будеш робити пісочне печення.
Так.
Одне кругле рюмочкою, а друге таке кругле, а ще зверху наперстком робиш дирочку.
Угу.
Або від коньяка совєтського такий корочок був.
<laughs> Корком.
О. І тако, та, що коли вони спечуться, робиш однакову кількість без дирочок і з дирочкою. Та, що без дирочки, ти до неї галеретки дала, і то, що з дирочкою зверху, Е, притуцькала, галереточка вийшла через дирочку і таке печенько дуже смачне.
Добре. Будемо робити. Але то на пенсії.
А, а пісочне печиво, воно солоденьке, а галеретка кисленька.
<laughs> Угу.
Ой, смакота до чаю.
То ти звідки знаєш такий рецепт?
То бо Оля сестра завжди так робила, завжди.
Чекай, що то кліщ причепився чи що? Ні.
Смак дитинства.
Слухай, Оля, сестра, скоро приїде через місяць. Давай попросимо, щоб вона спекла і нам рецепт той показала.
Ну. Так де ж ми галеретку візьмемо?
А купимо червону смородину там на, на базарі. Вчора ж продавали червону.
Ну, то, то треба зробити варення.
Варення. Ну, добре, купимо, зробимо варення, а Оля приїде і зробить.
То поїхали, може зараз купимо. Може, може вони ще є.
Поїхали. Добре. Йдемо зараз з бабою. Будемо збирати огірочки. І ти принесеш мамі і скажеш, дивися, в баби на городі виросли огірочки. Так?
Так.
Сюди. Ось сюди. Бачиш, скільки там огірочків у мене росте?
Сюди. Йду, йду.
Так. Ану, шукай. Найдеш огірочок чи ні? Ану. Ну, тут, тут, тут. Найдеш огірочок? Де росте огірочок? Ану, шукай. Де ти бачиш огірочок?
Отам.
О, там. Заходь туди і бери. Зривай. Вмієш зривати чи колючий?
Я не вмію звати
Колючий, так? Добре. О, дивись, який гарний огірочок. Бачиш? Раз.
Нож на раз.
А ще? А ще шукай огірочок, а ну. Добре дивися, може на парканчику висить?
А?
На парканчику, може, висить.
Не бачу зараз.
А вон добре дивися тут, Леончик, отам дивись добре. Ну, не бачиш? Ну, вон тут зверху висять огірочки.
Так.
Не бачиш? Ну, не бачить, диви, не бачить огірочка. Ну, добре, шукай ще.
Нема.
<laughs> Ну, шукай, шукай. Давай, давай, шукай. А ну, така ігра, знайти огірочок, давай. Ну, є огірочок, я бачу його.
Де?
Ну, добре дивися. На ко- в кожен кошик дивися, в кожен.
О, знаєш ото.
А то перчик.
Наш пальчик.
То перчик, але він ще маленький, так. А тепер огірочок ще найди, давай. Добре дивися, Леончик, в кожну корзинку заглядай.
Я не можу знайти.
Ну дивися, дивися, подивися, стань і добре подивися. Бачиш, вон там висять на, на парканчику.
Отут?
Дивися, от листочки на парканчику, так?
Вон, бачиш, листочки висять?
Не видно.
Ну, бачиш, далі, далі, йди, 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 йди. Так, так. Ну, добре дивись. Бачиш? Ну?
Так. Отут.
Ой, знайшов. Так, а ще отута десь дивись. Отута. Бачиш? Ну? Ну ти що, не бачиш огірочки? Я звідси бачу.
Я не.
Ну вон.
О, є.
О, <laughs> є, на, неси мамі, тримай. Так, і робимо ще один мамі?
К.
Так, давай.
Це один.
Так, все, неси мамі і татові, давай. Вистачить?
Так, писати.
Добре.
Е, не знаю, як піти за ручку.
Добре, за ручку. Давай. Йдемо за ручку, несемо огірочки, такий подарунок виріс.
За них такий буде подарунок. І, і повилазь, і повибирай зі мною коливанки.
Да, добре, повибираю. Ну, йди покажи, які огірочки мамі виросли.
Ставите
Огурек? Для мене?
апарат
Дякую.
Знайшов огурик на городі? І мені! То гайвяні. Нічого собі, дякую.
Тільки помити треба.
Клас! Люк, сподобалось тобі?
Він не бачив, він не міг знайти.
від
Безлані.
від.
Так, мій город помаленьку розвивається. От тут перчики. Тут чомусь тільки один поки що перчик. Огірочки. Сьогодні я вже три огірочки зірвала. Так, тут ще маленьких багато. От таких огірочків я вже три зірвала, це четвертий. Тут ще маленьких багато. Так що такий в мене городик росте. Сьогодні було дуже сильно жарко. На сонці, напевно, п'ятдесят градусів, я не знаю. І от трошки зів'яли мої помідори, але нічого. Тут є вже маленькі такі помідорчики. Огірочок лізе на помідор. Так що такий у мене город на сьогодні, третє липня. Квіточки трошки віджили.
Free flowing, sailing with the wind, not knowing how this story ends.
Нарешті сідає сонечко, тому що я поки дійшла з роботи додому два кілометри, то думала, що я просто спечусь на пиріжок. Як пампушок в олії смажилась. Але вже легше. Завтра вже буде на п'ятнадцять градусів менше. Так що вже буде легше дихати. Ви знаєте, я, напевно, вже стара, я не можу переносити таку жару. А ми ще зібралися їхати в Іспанію жити. От же ненормальні. Добре, що передумали. Сьогодні четверте липня. І нарешті впав дощик. Ви знаєте, така була жара, що просто можна спектися було. Так що сьогодні дуже добре. Мені більш така погода імпонує, чим жара. Я на роботі. Всім бажаю гарного дня. Ми прийшли знову на дачу покосити, бо минулого разу батарейок не стало, щоб все покосити.
Батарейки старі.
І ми через тиждень прийшли докосити. Слухай, отут зразу біля входу покоси, бо тут дуже довга трава. Але попадав дощик і дуже добре. Я йду подивлюся, чи може вже дозрів той агрус, що можна його зривати. Ні, ще не дозрів. Ще не дозрів. Минулого разу я тут агрус зірвала, дуже смачний компот зварили. Ми кинули туди ті вишні, що я нарвала. Агрус і зварили смачний компот. Так. Дощик пішов і смородинка піднялася добре. Буду мати листя, коли буду закручувати огірки. Я хочу цього року закрутити огірки. Дивимося, чи тут щось у нас виросла якась ягодка. Ожина? Чи малина? Ми тут купляли ожину, а вони що, нам продали малину? Зараз подивимося. Слухайте, ми купляли ожину, вони що, продали нам малину? Дивіться, вони продали малину. Я в шоці. А ми купляли ожину. А ну, що тут пише?
Ну, пише ожина, а то малина. Ха-ха! Набрехали дурака на чотири кулака називається. Малина, ну, малина, малина. Ай, отако купляй. І то, вона вже переспіла, падає. Ну, ясно все. Тут нарешті зацвіли якісь квіточки. І вже хоча б можна побачити, що це за квіточки цікаві такі. Напевно, будуть гарні, коли всі зацвітуть. О. <laughs> Цікаві. Ну, цей бур'ян, напевно, ми зірвемо. Той теж, бо він розрісся на цілий город. А ці квіточки, які у нас були біля хати, ми їх всі позривали, вони ще не розцвіли. В людей розцвіли, а в нас тут просто що темно, і тому не розцвіли. Так, тут вже Петро косить, бо дуже-дуже багато. Дивіться, вчора цілу ніч падав дощ. А земля не є така мокра, я вам скажу. Ці піони ми навіть не побачили, які вони були, мабуть, білі. Ми прийшли, вони вже зів'яли. Ну, дивіться, в мене оті от зійшли кабачки. Не знаю, чи щось з них буде. Ну і фасолька трошки ще вилізла, лишилася. Це вся дача. Привезли нарешті нам ті гробики, я там посаджу. Не було коли. Так що отак Петро косить. Сьогодні п'ятниця, кімнатка. Ми лишаємо, щоб провітрювало. Сьогодні п'ятниця, четверте липня. Нічого, колись і до дачі дійдуть руки, але покосити треба, бо якщо дітки приїдуть, будуть кліщі, то краще, щоб їх не було. Ми з тим ремонтом, то просто нема часу займатися дачею. Але продавали недорого, то ми думаємо, та ладно, купимо, хай буде, може нам на пенсії пригодиться, не будемо мати чим займатися. Так що таке, нема що вам про дачу розказувати більше. Усім до наступних зустрічей.